Вітаю вас на моєму новому каналі. Канал називається «Мільйон на корчах». Ми будемо діяти по хардкору, будемо ремонтувати автомобілі чужі, тобто людям будемо продавати запчастини з автомобілів, брати автомобілі на запчастини і купувати, продавати автомобілі. Наш шлях ви можете спостерігати на цьому каналі. Наша мета один мільйон гривень, за який період ми їх заробимо, залежить тільки від нас. Перший автомобіль для проєкту – це Ваз двадцять один нуль сім. Бюджет нашого проєкту ми будемо по хардкору. триста доларів. Початковий наш бюджет. Я знайшов цей автомобіль недалеко від себе, поїхав його подивився і вирішив його забрати. Це Ваз двадцять один нуль сім дев'яносто другого року по техпаспорту. Більш-менш вона така жива, там склопідйомники, якісь розтяжки по кузову, ну, більш-менш хороші запчастини по ній, які можна продати окремо від автомобіля і ще на цьому щось заробити. До речі, вона дісталась хорошим акумулятором. Ось дивіться, як вона виглядає. Купив я ось такий корчик. Машина дев'яносто другого року, здається. По техпаспорту, можна сказати, шкіряний салон. Передні сідушки від іномарки. Тут треба чохли поправити. Ця приборка з тахометром, електросклопідйомники, бачите, ручок нема. Ось тут клавіші зробили. Магнітолу зняли. Є овали, стеля сімерочна. Євроручки, всі двері відчиняються. На машині стоїть сигналізація. Ось така вона під капотом, стоїть розпорка. Поставили сюди головний тормозний від дев'ятки. На всі чотири колеса трубки йдуть. Дуже цікаво, як вони до цього дійшли. Новий радіатор був колись. Що тут? Навіть не вода. На вулиці мінус, а там антифриз залитий. Ось так вона виглядає спереду. Машина по техпаспорту. Резина на ній вся однакова, безкамерна. Одного ковпака не вистачає. Резина БЦшка. Ось такий стан протектора. В селах іншої резини не купують. Всі ручки працюють. Така вона з цієї сторони. По нюансам. Ну, те, що вона по техпаспорту, і потрібно зробити дірку в порозі ось цю. Днище переварене, я потім на ямі покажу все. Всі ручки, двері працюють. Склопідйомники електричні. Вона по задній частині. З машиною дісталось ось скільки ключів. Ну, таке тільки в Жигулях буває. Замки робочі, сигналізація. Подивимося багажник. <clears throat> Дірок немає. Ось така запасочка у нас. Навіть без мікротріщин.
Ще й безкамерна. Дірки. Зараз перевернемо. Дірки під колесом немає. Дно ціле в багажнику навіть не варене. Ну воно там не буду віддирати. Стакан не тріснутий, отут де в них болячка, тріщин немає. Ще, можливо, нове колесо. Аптечка полупуста, трикутник, башмаки, ще якась палиця. Ну, я думаю, бензину нам не залишилось. А ну цікаво, що мені залишили тут. А тут пусто, видно, весь бензин скачали. Такі якісь люди бувають мелочні, чи як це сказати правильно. Ну а що, машина не на ходу. Я тут думав, якісь нормальні овали, а вони тут або стояли нормальні, бо ці не підключені. Дивно, так? Так, покажу вам її з-під низу, що тут буде щось видно. Вона е, поварена. Так он як видно вам на відео. Е, дірок немає. І з бонусів тут ще е, стоїть стабілізатор. Не знаю, для чого його поставили. Стабілізатор на мост нижній тюнячий і реактивні тяги. Ось так видно буде з квадратної труби. Що верхні, що нижні. Це такі бонуси. Ось покажу вам пороги. Дірок немає. Підвіска не болтихається. Якісь резинки тут мінялись. Колись давно люфтов підвісці немає. По нюансам заклинив мотор. А так, все нормально. Якісь рычаги стоять, видно, що міняні, і стоїть навіть подвійний стабілізатор. І захист зберігся. Таке перший раз бачу на Жигулях, це від Ниви чи від чого він тут стоїть. Відос е- початковий, наступний відос розборка, зборка, постановка машини на ход і продажа. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, я думаю, контент буде дуже цікавий. Бюджет триста доларів, я думаю, ми порахуємо, що всі гроші я витратив і на запчастини в нас гроші, коштів немає. Але в мене є дуже багато запчастин на Жигулі, там колінвали, всякі там поршня, вкладиші. І І навіть блок є від один і три. Я думаю, ми якусь зборну солянку з двох моторів зможемо зібрати. Автомобіль мені дістався за десять з половиною, там плюс газ. Ну, коротше, давайте порахуємо, що я на нього витратив триста доларів, тому я, я навіть трос новий купив. Перше, так як проєкт новий, то і маємо чимось ми тягати ці автомобілі. Так що у нас з'явився новий трос, у нас є хороший акумулятор, можливо, навіть для наступного автомобіля, і в бюджеті немає коштів. Будемо збирати з тих запчастин, що є. З корчом дістався акумулятор. Він ніч стояв в машині. Зараз ми перевіримо його справність. Чи заведеться автомобіль, чи ні. Заводить будемо на газу. Перемикач на другому положенні. Повертаємо ключ. Пісічка. Акумулятор хороший. Уже хоч щось радує. Все, все нормально, працює. Ще й зарядку даємо яку.